Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ворон UA, і сьогодні ми будемо грати в Madout2, але вже з нового аккаунта. От бачите, ми будемо проходити Madout2 з нуля. У мене на основному аккаунті вже є багато машин, і вже, знаєте, трохи скучно стало, і хотілося б мені пройти Madout2 заново. Та й тим більше зараз вже дуже легко заробляти гроші. Ну, давайте. Перше придумаємо якийсь нік. Давайте Ворон UA 2. Ворон UA 2 вже є такий аккаунт, а Ворон UA 3. От нам пощастило, ще Ворон UA 3 аккаунта нема. І зразу ж я вам дам ввести мій промокод Ворон. Вводите його і отримуєте приємні бонуси. Ну а ми переходимо. Так. Що у нас на цьому аккаунті? У нас є отакий от скін бомжа. От бачите. Ну, давайте скін бомжа поки хай почекає. Машина у нас тільки одна. І це отаке от Шевроле. Воно видається безплатно. А також у нас є отакий от найдешевший дім. Можемо, звичайно, на нього тут скіни різні. Ну, але вони коштують для нас поки що дорого, бо ми маємо тільки всього 135 тисяч і 25 кристалів. Я вам пропоную подивитися всі акції, які взагалі є безплатні за рекламу, і щоб у нас було більше грошей. Давайте. Для вас пролетить одна секунда, а для мене цілих 30 хвилин, поки цю всю рекламу ми подивилися. Приємного перегляду. Так, одне получили. І так, подивився всі можливі відео, які дають за рекламу. Ну, не всі ще. Але зараз взагалі дуже просто все заробити. Але мало хто зараз пояснює дуже, як правильно там, як все забирати. І тут була безплатна акція, яку ми з вами забрали. І тепер бачимо, що в нас вже 197 500 і 65 алмазів.
Нам треба відкрити якийсь контейнер. От, бачите. Це найдешевший, який теж можна бачити за рекламу. Це з Бугатті самий дорогий. Найдорожчий, а цей вже 500. Ну, нам не вистачає на жоден. Так. Не вистачає тільки на оцей. Але якщо його можна подивитися за рекламу, то нащо тратити гроші? Нам зараз буде потрібно якусь машину купувати. І я думаю, нам буде прийдеться купити оцю от шаху ВАЗ-2106, цього от Жигуля, бо він нас необхідний для роботи в поліції. Ну, я не думаю, що ми виб'ємо оці от дорогі призи, але щоб його не купувати за 30 тисяч, можна його, я думаю, вибити з цього контейнера. Тому давайте відкриємо, раз він безплатний. Ну що ж, відкриваємо. Так, давайте зараз прогрузиться. У нас маска випала. Не випала нам така та машина. Ну що ж, приходиться тоді купувати її за гроші. Так, де вона? Ну, тут такі ще поки машини. Нам потрібно вибрати хоча б якусь одну нормальну, але тут майже всі коштують більше 100. І зразу бачимо ціни, які стали. Деякі машини подешевшали, насправді оця от Жигулі в нас коштує 20 тисяч, ВАЗ-2106. А, наприклад, ну, Волга 2595 колись була 5 тисяч, тепер 30 тисяч. От. Газель так само, інші всі машини так само, але я не зможу ніде працювати, мені треба хоча б цю машину купити. Ну що, 20 тисяч, давайте вже. Не дуже то й дорого. Так, давайте зробимо тюнінг якийсь на першу машину. Зробимо її такою синьою. Вікна зроблю чорні. Отак. Отак, вже стало виглядати куди краще, ніж було. Поставив молдинги такі і зробив яскравіше фари. Що ж, давайте тепер зробимо якийсь номер. Так, номер нехай буде 535.
Один, нехай такий буде. Просто видуманий. Ну все, номер готовий. Давайте тепер поставимо якісь диски класні на цю машину. Нам треба такі, щоб і недорогі були, і... Ну, от такі, наприклад, гарні. Тільки радіо зробимо побільше, десь так, щоб можна було всюди проїхати. Занижати я не буду її. От рівно в 100. Але бачите, завдання виконується. Ну і мушу покращити двигун, бо він їде, так знаєте, слабо. Так. Ну, от така от класна машина в нас вийшла. Тепер йдемо виконувати оці завдання. Вони нам принесуть більше бонуса, ніж працювати на роботі. Ну, тут можна і працювати на роботі, але завдання одночасно виконувати. І ми все це повертаємо оцими завданнями. У нас появилась нагорода 30 алмазів. Взяли її, і монети трохи зменшили, зате алмази прибавились. Так, машина у нас є, дім є, майже все в нас вже є для початку. А, точно, реферальний код, який Ворон. Він ж нам дав гроші, точно. От бачите, 10 тисяч. І от ми тільки вертаємо гроші. Так. Давайте тепер йдемо працювати. Давайте тепер скін змінимо з роботяги, якусь роботягу візьмемо, ну хоч вже не бомжа. У нас можна вишиванку вибрати. Ну давайте хоча б таку сіру. Так. І зараз літо, тому візьмемо такі літні тапочки і 20 тисяч на таку шапку. Все. Скін є. Тепер вже і не стидно ходити. Ми вже тепер не бомж. Тепер давайте проходити завдання. Йдемо з вами в онлайн і будемо працювати в поліції перше. Тому що у нас там найбільше платять. Ну от, можна гонку ще заробити. Але бачите, нам підказує, що ми можемо пройти точно. Ми можемо пройти навчання і отримати великі за це гроші. Давайте. Нам треба почати роботу кур'єром. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ну так, ми майже вже доходимо.
Приймаємо і несемо в нашу машину. Ставимо. І от ще якась вівця. Тут треба якогось барана діставити, доставити. Ну що, можна вже, думаю, їхати. Так, їдемо. Так, веземо в аеропорт. Так, беремо цього барана, здаємо. Так, знову загружаємо нашу машину. Бачите, який дорогий спорткар стоїть. Ну нічого, у нас теж буде. Тільки би пройти оце от навчання і все. А там далі вже буде легко. Та й що там його проходити? Дивіться, як гарно машина управляється. Ну, в реальному житті вона так не управляється, але хоч в грі управляється гарно. Ну що ж, давайте їдемо до тюрми. Здаєм. Здаєм. Так, тепер попрацюємо таксистом. Зараз, де воно є? Та що таке? А он, все. Будемо поки працювати на старенькій Волзі, прямо з СССР. Тому що просто інші машини відкриються, коли вже довго буду працювати. Щоб багато заробляти в таксі, треба хоча б там Lexus X5. Ну нічого, так, заказ беремо, замовлення і їдемо. Беремо. Так, розвернуся зараз туди. Скорочу трохи шлях, щоб швидше було. Так, заїхали на гору, доставили і гроші получили. Тільки двері за собою забувають закривати пасажири наші. Звертаємося і їдемо далі. Приймаємо наступне замовлення і їдемо аж от сюди. Скорочуємо собі шлях.
Та куди ж ти їдеш? Всю машину мені розбив. Бувають неадекватні водії в Madout2. Мало хто дотримується правил дорожнього руху. Ми з вами будемо дотримуватися. Треба на другий раз на РП сервері працювати. Поробив я, значить, таксистом. І мені ще тут прийшло одне завдання. Добавити когось в друзі. Треба 5 заявок, то мені треба 5 людям заявки зробити. Так, давайте зробимо Максиму Джокеру. Моєму другу зробимо одному. Давайте добавимо. Ще давайте напишемо Степану. Ну і ще пару своїх друзів з того аккаунта я добавив. Тепер треба вистрілити всі ці от патрони. І отак от стріляти по оцих от бочках. Так. Так, нам вже не вистачить, треба поповнити зброю. Поповнили і просто вистрілюємо весь магазин. Бо в нас таке завдання. За нього нам гроші дадуть. Гонка. Опа, давайте гонку пройдемо. Так, тут є Бентлі. Давайте візьмемо Бентлі. Найшвидший з тих всіх. І паралельно вистрілюємо весь магазин. Так, все. От бачите, премію дали. Підтвердити. Так. Що ж, поїхали. Бентлі двигун потужний, тому ми пройдемо швидко. Так. Основне в цих гонках трохи приторможувати і не на всій швидкості їхати. І збирати оці чекпоінти. Пройшов я цю гонку і отримав нагороду. Збираємо нагороди. Всім до нових зустрічей.